Шукаєш, як урізноманітнити навчання українською чи англійською? Спробуй безкоштовний генератор доміно. Цей інструмент дозволяє створити власне навчальне доміно просто в браузері. Обираємо шаблон, де з одного боку буде малюнок, а з іншого – українське чи англійське слово. Вводимо слова та підбираємо до них картинки. Натискаємо Make It і отримуємо файл, готовий до друку. Таке доміно – чудовий спосіб закріпити лексику або попрацювати над читанням. Роздруковуємо, вирізаємо, граємо. Вдома або на уроці. Це працює. Підпишись на канал і дізнавайся більше про круті освітні сервіси.